Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про дошку Padlet з функціями штучного інтелекту і про е, ідеї розробки конспектів е, до уроків з використанням штучного інтелекту. Для того, щоб працювати з дошкою Padlet, потрібно обов'язково реєстрація. Безкоштовно можна створити п'ять онлайн-дошок, але створені дошки можна видаляти і на їх місці створювати нові. І так безлімітно. Або можна підписатися на платний тариф дошки Padlet, і якщо вам сподобається, а я впевнена, що вам сподобається використовувати цей ресурс, то ви можете також створювати папки і в ці папки систематизувати ваші уроки. І так, для того, щоб працювати в Padlet, нам потрібно перейти на сайт Padlet і зайти в свій аккаунт. Коли ви заходите в свій аккаунт, ви можете обрати в галереї освіти і навчання, і тут є ще декілька таких фільтрів, які ви можете обирати, ну, наприклад, уроки через дію, або, наприклад, зв'язок, або популярні. Але це звичайні дошки Padlet, а нам потрібно створити дошку Padlet, використовуючи штучний інтелект. Для цього нам потрібно натиснути на кнопку угорі «Зробити», або у вас може бути написано «Створити». Натискаємо, і ми бачимо, що можна обрати порожню дошку і обрати стиль із галереї дошок, а можна створити за допомогою штучного інтелекту. І ви бачите, що тут є шаблони штучного, які можна створювати за допомогою штучного інтелекту. Їх вісім, але я тут бачу, що додатково з'явилися нові шаблони, дошка обговорень і автор заняття до класу. Раніше цих шаблонів не було. <clears throat> І так, є шаблон план заняття, ідеї занять для класу, шкала подій, список для читання, рейтинг успішності, тестове опитування. Але ви повинні розуміти, що тут може бути тестове опитування, але без правильних відповідей. Тобто це Опитування, які можна використовувати на уроці безпосередньо, коли ви якусь тему з дітьми ну, обговорюєте. І користувацька дошка. Коли ви будете обирати, от, натискати на кожен із цих форматів, то вам потрібно буде слідувати інструкціям, які дуже зрозумілі, і ви зможете створити будь, використати будь-який шаблон. Зараз ми з вами спробуємо зробити деякі, деякі шаблони. Давайте оберемо перший шаблон «Ідеї занять для класу». Padlet – це англомовна платформа, тому коли ми перекладаємо українською, ну, не дуже влучно деякі моменти перекладаються. Ну, наприклад, тема і написано біологія. Тут вам потрібно написати не тему, а написати ваш предмет. Я тут підготувала предмет і хочу написати, скопіювати інформатика, предмет інформатика, обираю сьомий клас, не оцінка, а сьомий клас, і тему етикет електронного спілкування. Я обрала таку тему, щоб всім була зрозуміла. Електронного спілкування, правила безпечного користування електронною скринькою, основні ознаки спаму і фішингу. Далі можна написати ресурси, що у вас є комп'ютери, яке обладнання, але це не обов'язково. І додаткову інформацію ви тут можете указати, ну, наприклад, які у вас вже досягнення є з цієї, цієї теми з класом. А можна також цього не писати. Потім нам потрібно натиснути на кнопочку «Створити», і штучний інтелект починає працювати, створювати ідеї заняття для цієї теми інформатики, сьомий клас, етикет електронного спілкування. І відповідно до того, який у вас, яка швидкість у вас інтернету, буде залежить час створювання цього шаблону. Ось декілька хвилин, і у нас є шаблон активності з класу, І що запропонував мені штучний інтелект? Вступ до уроку, що можна зробити, відео, і підібрав даже відео з Ютубу про етикет електронного спілкування, яку групову дискусію можна зробити з класом, яку рольову гру, практичне заняття, гра помилка чи ні, квест в інтернеті, створення пам'ятки, вікторина в Kahoot, інтерв'ю з експертом, створення презентації. Тобто ось такі основні е, активності, які е, запропонував нам штучний інтелект до цього е, уроку, і ми можемо е, взяти це за основу. Якщо нам потрібно щось видалити, ми можемо натиснути, е, від, е, редагувати допис і можемо його відредагувати. А можемо видалити цей допис, оновити практичне заняття або щось відредагувати. Давайте спробуємо зараз зробити інший шаблон з використанням штучного інтелекту. Ми з вами використовували ідеї занять для класу, а зараз спробуємо взяти шаблон «Мапа історичних подій». І так, тема нашого, тема, ми пам'ятаємо, що це буде у нас саме предмет. І я вам пропоную взяти історія, шостий клас і тему уроку «Причини зникнення стародавніх цивілізацій, сучасні цивілізації на мапі світу». Є така тема. Часовий, так, часовий проміжок. Часовий проміжок, ну, давайте я напишу, починаючи з четвертого століття. Так, далі можна додати географічний напрямок, ми це не будемо роботи, робити. Додаткова інформація, це не обов'язково. Натискаємо також на кнопку «Створити». Починається створення.
Так, і ось яка мапа історичних подій, причини зникнення старовидних цивілізацій та сучасні цивілізації на мапі світу для шостого класу мені було створено штучним інтелектом. Ми можемо обирати кожну мітку і дивитися інформацію, яка пов'язана з цією міткою на мапі, наших, на нашій історичній мапі. Тобто ви можете точно так же видаляти або додавати інформацію, але тут є, бачите, сучасна цивілізація на мапі, сучасна С Ш А, сучасний Єгипет, і від цього ми можемо з вами відштовхуватися. Ви також можете створити за допомогою Padlet дошки для мозгового штурму та попросити штучний інтелект автоматично генерувати список ідей, створити дошку для групового проєкту та використати функцію перекладу спілкування з людьми з різних країн, або різні інші. У мене поки що не платна версія, тому в мене написано вже: ви досягли ліміту Padlet, підвищити рівень, щоб продовжити створювати нові Padlet. Але те, що я вам хотіла розповісти в цій інструкції, я вам розповіла. Дякую за увагу і до наступного, наступної зустрічі.